Осіння погода полоще дощами, кленовий листочок на вітер тремтить. Ось так і в житті відбувається з нами: то сонечко гріє, то рясно дощить, то вітер шалений з гілки зриває, ще й час, як на коня галопом несе, але попри все нас надія тримає і віра у краще завжди, попри все. Вітання всім з мого села на Полтавщині. Осінь, звісно, гарна, різнобарвна, листя і жовте, і червоне, і помаранчеве, і квіти осінні, ось іще навіть гілочка будлеї із квітами, хоч уже жовтень. Усі люблять, коли тепло, навіть кицька шукає місце, де проти сонечка погріться, але, на жаль, останні дні такі похмурі, дощ іде, холодно, і всі якось шукають, як би зігрітися. Сидиш, дивишся через вікно на цей набридливий осінній дощ і згадуєш літо, тепле, яскраве, і чекаєш, можливо, ще останнє тепло буде осіннє, бабине літо. А воно ж буде, обов'язково. А поки холодно, то вирішила ось собі до чаю приготувати оладки. Трохи борошна ще було. Дістала сковорідку, минулого разу смажила картоплю на старій, питала поради, чим її почистити. Ніхто мені нічого не порадив, тому взяла нову сковорідку, щоб не насміхалися з мене. Оладки щось не дуже вдалі в мене вийшли. Не такі пухкі, як завжди, але які вже є. Вип'ю чаю, зігріюся трохи. Хотілося б щось робити на вулиці, але дощ, погода така, що в хаті то квіти поливала на підвіконнях, ті, що і влітку там були, а більша частина, я ж їх винесла на вулицю, вони у мене ще й досі на вулиці, ще не заносила, поставила вже й чайник на плиту, буду пити чай. Чай заварила собі чорний, нахабний фрукт називається. Я часто кажу, що люблю мед тільки тоді, коли в нього можна щось вмочати. А коли він уже закристалізований, то я його не люблю. Але сьогодні вирішила пити чай з медом.
І щоб сало не зав'язувалося, вийшла на подвір'я, треба горіхи зібрати, бо вже 2 дні не збирала. Вітер віє, дощ іде, то їх багато нападало, взяла ящичок і оце ж буду руханку таку робити, то заразом і зігріюся. Тому що чай – це добре, але ноги в мене не нагрілися. Як ви помітили, я одягла на себе теплі карпатські, як я називаю їх, <clears throat> шкарпетки. Ну і, звісно ж, сільські лабутени. Багато хто пам'ятає, як навесні були заморозки. Я теж показувала у відео в своєму чорні горіхи, все померзло, але, як виявилося, не все померзло, майже все вродило, всього вдосталь. Може, не так багато горіхів, як в попередні роки, але їх, на моє здивування, багато. І от я збираю врожай. Оце пристовбурні кола горіха та яблуні я обсадила кущами хости. І воно ніби й гарно, все б нічого. Але ото горіхи там так погано шукати, під кожен листочок потрібно заглянути, <laughs> щоб знайти той горіх. Але нічого, це ж руханка. А як я вам завжди люблю казати, рух – це життя. Тому рухаємося, бігаємо. Ось знову переставила штатив на іншу локацію, щоб вам не сумно було дивитися в одну точку. І оце так бігаю, бігаю, метушуся. Тут на подвір'ї у мене росте один горіх, ще один є в садку. Але там я вже не один раз сказала, що горіхи лишаються на дереві, вони чомусь не опадають восени. Падає їх зовсім мало, а потім за зиму всі осипаються і навесні вже вони непридатні для споживання. І тут у дворі мені набагато легше збирати, тому що вони тут падають на травичку, чистенькі такі, та ще й листя не осипалося, то їх добре видно. Оце знову переставляю штатив, уже зібрала ящик горіхів, несу туди. У піднавіс там ставлю, їх потрібно сушити, але у мене поки що стоять там у ящиках, можливо, вигляне сонце, то я їх посушу, буду висипати, на вулиці сушити.
Напишіть мені, в кого які ціни на горіхи. Я не знаю, по якій ціні в нас зараз купують. Оце все, що я зібрала під своїм горіхом тут на подвір'ї. І оце ж хтось працює, а хтось спить. Ось тут у мене таке сонне царство, тут кицька, а там то, здається, цвіркун. Він хоче зимувати у мене. І вже 18:15 вечоріє. Знову накрапає дощик, але я вирішила віднести сміття до контейнерів. Мені йти недалеко. Можливо, цього року золотої осені із сонечком і не дочекаємося. Як ви бачите, вітер вже обриває листячко, гарне, жовте, золотаве листя із дерев і розкидає їх обабіч дороги. Мені йти недалеко, контейнери вже он видно, 3 хвилини туди і 3 хвилини назад. Ось такі великі калюжі вже на обочинах. Гарне забарвлення дерев. На стовпі біля магазина вже лампочка засвітилася, день відчутно зменшується. Дощова погода, сіре небо, воно все наганяє журбу, але водночас і дарує якусь красу, коли дивишся на оті осінні пейзажі. Повертаюся вже додому, в магазин не заходила, мені потрібно було купити хлібину, але я не взяла гроші. Нарешті у мене нагрілися ноги, та й самій мені стало тепло від швидкої ходьби. Я вже вдома. Дякую всім, хто дивиться невигадливі історії з простого мого життя. Тепла й добра всім, незважаючи на погоду на вулиці. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.